Друзі, всім привіт! Маємо ось таку от пропозицію: сорок дев'ять квадратів, центр Івано-Франківська, ЖК А п'ять. Гардеробна, ванна кімната, пралка, сушка. Все укомплектовано. Це у нас така прихожа. Квартира стильна, квартира з авторським ремонтом. Кухня з виглядом на місто в напрямку ратуші, на самий центр виходять вікна. І кімната. Комфортна кімната з великим дзеркалом і знов-таки з великими вікнами, які дивляться на центральну частину міста. Квартира актуальна, тому хто бажає для себе розглянути і хто бажає мешкати в центральній частині міста в сучасному комплексі, звертайтесь. Квартира повністю готова до проживання. Комплекс зданий.